Сьогодні ми поговоримо, хто з друзів Потужного здав країну, скільки коштувало росіянам без перешкод зайти в Чорнобиль, чому 24 лютого СБУ просто пропала з важливих прикордонних міст, а також як гроші на телемарафон закривають роти авторам деяких нібито популярних телеграм-каналів. Новий рік і новий скандал. І з кожним разом, з кожним скандалом кільце навколо президента звужується. Цього разу напряму сказали, що колишній керівник та генерал СБУ отримали гроші від Росії за здачу Харкова, Миколаєва і півночі України.
Дивіться, Баканов з Наумовим не в перші дні повномасштабного вторгнення, а напередодні повномасштабного вторгнення, напередодні за декілька годин <clears throat> на 6 автомобілях перетинали державний кордон України в напрямку Європейського Союзу.
А напередодні?
На 6 автомобілях, повністю запакованих готівки.
А напередодні повномасштабного вторгнення за декілька годин на 6 автомобілях перетнули державний кордон України в напрямку світлого майбутнього, тобто Євросоюзу. На 6 автомобілях, повністю запакованих готівкою. Але чомусь на новини про те, хто і за скільки продав Україну, реакція від народу мінімальна.
Ми не будемо викривати корупціонерів, але покажемо тих, хто часто допомагає їм медійно, в тому числі захищати корупцію. Мова піде про анонімні телеграм-канали, які
Бо якщо коротко, то гроші на телемарафон, наші з вами гроші, ідуть не тільки для підтримання вашої каструлі на голові через голубе світло телеекранів, але і на те, щоб під час блекаутів самі популярні телеграм-канали, які входять в орбіту Банкової, транслювали тільки політично вірні посили та новини. І якщо ви тут не згодні, то давайте перевіримо. Я вже давно помітив, що умовна труха та Україна сьогодні є кальками одна іншої, але для справедливості підписався на них. І от коли вводиш слово «Баканов» в пошуці, то, о диво, всі новини, пов'язані з прізвищем Баканова, закінчуються там, де він нібито ловить Медведчука. Уявіть собі, навколо людини просто зараз скандал, який може зруйнувати всю вертикальну систему влади, а про нього чомусь нічого немає в, здавалось би, незалежному від політики російському телеграмі. До речі, в нашому про це і більше новин вистачає, тож підписуйтесь. Але знаєте, чому про здачу України ніде не слова? Бо
Їх не поважаю, і мені огидно жити з ними в одній країні. Це люди, які не заслуговують поваги.
Бо чого слухати того ухилянта? Бо на сенсаційне інтерв'ю бізнесменом Сергієм Ваганяном, де звучали прізвища та суми, а також корупційні схеми, влада відреагувала у найбільш тупий спосіб. Вона від нього просто відмахнулась, мовляв, Береза, а це той, хто брав інтерв'ю, ухилянт, а все інше інтерв'ю то порохоботи хочуть примусити Зеленського здати Україну Москві. Не Міндичгейт, не двушка на Москву, не навіть підозри на потужного менеджера Єрмака. Все це іде нібито повз президента.
Від коміка до голови Служби безпеки України. Іван Баканов – друг дитинства президента Зеленського, екс-керівник студії «Квартал 95». З 2017 року лідер політичної партії «Слуга народу», а вже з серпня 2019-го очільник СБУ.
Але ж про що так хоче замовчати влада? Іван Баканов, друг дитинства Зеленського і колишній керівник ТОВ «Квартал 95». Після обрання Зеленського президентом Баканов став головою СБУ. Тепер, зі слів Ваганяна, виявляється, що Баканов був номінальним керівником СБУ, а реальною службою керував генерал Андрій Наумов.
Притулок у Росії може отримати екс-керівник Головного управління внутрішньої безпеки СБУ Андрій Наумов, який допоміг окупантам захопити Чорнобильську атомну електростанцію.
Наумов же і організував схеми з обкладання бізнесменів поборами, а Баканов, по суті, був каналом зв'язку між СБУ і Банковою.
Всім привіт! Друзі, ми підслухали розмову бізнес-партнера Зеленського та голови СБУ Баканова. З цієї розмови ви дізнаєтесь, як пропагандист Зеленський брав гроші у олігархів та хто насправді рулить в СБУ. Але для початку послухайте оце.
Я бачив, що вони щось розсипали.
То був не то був белый ангел.
Белый порошок кокаин.
Белый ангел.
<laughs> Стиральный порошок.
Так а що, зелень нам не подкине, так на ход ноги, грамм 5.
Чи було це випадковістю і чи про це ніхто не знав ані скільки? У 2021 році депутат Гео Лерос, «Слуга народу», до речі, оприлюднив запис розповіді колишнього ділового партнера Баканова і Шефіра Геннадія Лазутіна, де той розповідав, як вони намагались рейдерським шляхом захопити Мартинківську ГЕС на Хмельниччині, а потім як Баканов організував для Зеленського схему обналу грошей. До речі, коли Баканов став головою СБУ, проти власника Мартинківської ГЕС Ігоря Тинного СБУ порушила кримінальну справу за фінансування незаконно збройних формувань. Лазутін тому відео розповідав багато цікавого, у тому числі про свої спільні справи з таким собі генералом Наумовим.
Я тебе говорю, Ваня, он у нас не доторкаемый. Это, ну, икона. Есть Андрей Олегович Наумов.
Наумов, да.
Мой кент. Ну, я так думаю.
Ну так ты так, а как он думает?
Как он думает?
Ну ладно.
Он думает тоже, потому что я, ну, с Ваней, и Ваня дал пас. Андрюха, который выбегал, он стал начальником милиции.
Наумов свого часу втік з України за незрозумілих обставин. Потім писали, що саме Наумов допоміг росіянам стрімким ударом захопити Чорнобильську АЕС. Тобто Наумов безпосередньо працював на Москву. І він не єдиний. Вже якось підзабулась особа полковника Олега Кулініча, заарештованого за звинуваченням у державній зраді. Кулініча називають особою максимально наближеною до Баканова. Доречне питання. Якщо в голови таке оточення, то що з собою являє сама ця голова? 24 лютого 2023 року під час прес-конференції Зеленський влаштував істерику, коли журналістка П'ятого каналу запитала його, яка міра відповідальності голови СБУ Баканова за вторгнення.
І чи вбачаєте ви персональну відповідальність за те, що громадяни належним чином не були повідомлені про реальні загрози? Чи вбачаєте ви проблему, можливо, у вашому оточенні, які, можливо, применшували загрозу? І яке покарання, зокрема, на вашу думку, має понести екс-голова СБУ та ваш друг дитинства Іван Баканов? Чи дійсно нині він перебуває в Україні?
Колего, зупиніться, будь ласка, вже вистачить запитань.
І чи ви погоджуєтеся з тезою, що, зокрема, через також СБУ?
Дякую за вашу доповідь. Дуже приємно. Мені здавалося, що я тут був з 24 числа, нікуди не дівся. І мені здається, це важливо, що ми не втратили державу. І так, це завдяки народу України і завдяки нашим Збройним силам, напевно, і завдяки трошки мені, як би вам це неприємно було чути. І дуже добре, що вас показують по телебаченню. І дуже гарно, що, незважаючи на ті чи інші звинувачення, що я, президент України, знищив російську присутність в парламенті України, знищив російські телеканали в Україні, знищив олігархів.
Але відомо, що на нараді у Зеленського 23 лютого, це напередодні вторгнення, голова СБУ Баканов стверджував, що ніякого російського вторгнення не буде. Тобто керівник СБУ підготовку росіян до вторгнення проспав. Чи хотів проспати.
Скажіть мені, будь ласка, Наумов і Баканов мають якесь відношення до здачі території? Ви про це мені говорили особисто.
Так, мають. <clears throat> Вони через певну країну.
Розкажіть, будь ласка.
Ви знаєте, ні для кого не секрет, це не загальні фрази. Вони через певну країну отримали від російських спецслужб.
Через яку країну, будь ласка, скажіть мені це.
Через Німеччину.
Так, далі.
Вони отримали Ми зараз не втягуємо сюди європейських партнерів. Ми зараз просто кажемо, що за допомогою АКСТА, так як в АКСТА є юридичні особи на території Німеччини, вони через Німеччину та через Кіпр отримали дуже круглу суму грошей за те, щоб здати частину території України. Ні для кого не секрет, що відбувалося в перші дні війни, в перші тижні війни на території Чорнобиля. Ні для кого не секрет, <clears throat> як вони заходили на територію Харківської області. Ні для кого не секрет, як вони заходили на територію Миколаївської області. Ні для кого взагалі це не є секрет.
Запорізька атомна станція входила в ці умови?
Так.
Ваганян стверджує, що Баканов та Наумов отримали через треті країни від російських спецслужб значні суми грошей, щоб фактично здати українські території. Вони через Німеччину отримали від російських спецслужб за допомогою Акста, Олександра Акста, підприємець, так як в Акста є юридичні особи на території Німеччини, і вони через Німеччину та через Кіпр отримали дуже круглу суму грошей за те, щоб здати частину території України. Ні для кого не секрет, що відбулося в перші дні війни на території Чорнобиля. Ні для кого не секрет, як вони заходили на територію Харківської області, на територію Миколаївської. На уточнююче запитання, чи входила Запорізька АЕС в ці умови, бізнесмен відповів, що так.
Колишній голова СБУ Іван Баканов та колишній керівник Головного управління внутрішньої безпеки СБУ Андрій Наумов розбудували масштабну корупційну схему. За часів їхнього головування з підприємців вимагали до 30-50% прибутку. Про це розповів бізнесмен Сергій Ваганян.
Але спочатку давайте дізнаємось, хто такий сам цей Сергій Ваганян, який дає інтерв'ю Березі. І ось що вдається знайти відразу за буквально з першим посиланням в інтернеті. Сергій Ваганян у низці документів фігурує під прізвищем Мицик. За інформацією журналіста-розслідувача Володимира Бондаренка, Ваганян, раніше Мицик Сергій Константинович, знаходиться у розшуку за шахрайство. Такий собі Олександр Акст дав йому в борг майже 6 мільйонів доларів. Судяться вже 5 років. Акст – це компанія «Преміум Пакет» або «Сірий імпорт під дахом правоохоронців». І його було затримано в Сербії в 2022 році разом з Наумовим і великою сумою готівки. Потім їх відпустили. З останнього судово встановлена заборгованість у мільйони доларів США. Постановою Верховного суду України від 31 жовтня 2024 року підтверджено рішення апеляційної інстанції про стягнення з Ваганяна 7,6 мільйонів доларів. Окрім цивільних боргів, Ваганян фігурує в кримінальному провадженні за підозрою у шахрайстві, в особливо великих розмірах. Так, у 2022 році він був затриманий у Відні. Австрійський суд розглядав питання екстрадиції до України. Суд визнав наявність достатніх підстав для підозри, встановив заставу в 500 тисяч євро та констатував ризик втечі. У матеріалах австрійського суду прямо зазначено, йдеться про системне введення потерпілих в оману під виглядом платоспроможного позичальника з метою заволодіння коштами у великих сумах.
Сегодня ночью в секторе номер 3 таможенного поста специализованной Киевской городской таможни, где находится ММПО почтового оператора «Премиум Пакет», произошла кража всего архива таможни. И теперь все доказательства того, что «Премиум Пакет» возит под прикрытием посылок дорогостоящие товары, пропали.
Але сам Ваганян стверджує, що СБУ під керівництвом Баканова займалась кришуванням контрабанди товарів широкого вжитку та електроніки. Підприємство «Преміум Пакет», власник АКСТ, яке було гаманцем Наумова та Баканова, в Україні було монополістом на так званому ринку поштових операторів. Вони завозили контрабандою всі товари широкого вжитку, від одягу до цигарок та кальянного табаку, іноді навіть більше, ніж табак. Вся техніка, всі айфони, які продавались на території нашої держави, були завезені через підприємство «Преміум Пакет». Коли хтось подавав певні сигнали до президента України, то Баканов ці сигнали просто нівелював. За його словами, через ці схеми повз державний бюджет йшли мільярди гривень. Кошти осідали в кишенях Акста і тодішнього керівництва СБУ.
Наступне питання, яке ми розглядали, це питання застосування персонально-економічних санкцій, обмежених санкцій. От, як ви всі вже знаєте, ми почали свого часу працювати з тою категорією людей, які називають в народі контрабандистами. Не всі з них ввійшли в попередні списки. Ці списки були доповнені. Цей раз такий список формувала не Служба безпеки України, а Міністерство внутрішніх справ на чолі з міністром Денисом Анатолійовичем Монастирським. На сьогоднішній день до цього списку ввійшли три фізичні особи, а саме Олександр Акст, громадянин Німеччини 86-го року народження.
Ваганян також розповів, що контрабандист Акст запропонував Наумову усувати конкурентів за допомогою санкцій РНБО. Акст розумів, що конкуренти наступають, і він запропонував у офісі на зустрічі з Наумовим запровадити проти всіх цих людей санкції. Для того, щоб Наумов переадресував цю інформацію Баканову і з ним все узгодив. Всі санкції були написані в Акста на офісі. Всі санкції, метою яких була мотивація забирати велику долю ринку та стати монополістом в контрабандній системі України. Мотивація була дуже простою: більше грошей, більша доля ринку, і щоб все їхало через Акста. Окрім цього, за словами підприємця, санкції РНБО використовувались також як інструмент для заробітку. Зокрема, як розповів Ваганян, деякий бізнесмен Вадим Єрмолаєв відкупився від санкцій мільйонами доларів та квартирами.
Санкції. Санкції проти бізнесмена Вадима Єрмолаєва. Раніше ми вже торкалися цієї історії в кількох відео, але зараз буде цілий детектив саме про хитрощі Єрмолаєва для уникнення українських економічних обмежень. І дуже раджу вам додивитися це відео до кінця. По-перше, ви дізнаєтеся, як в принципі такі люди, як Єрмолаєв, обходять національні санкції.
Цей от Єрмолаєв Наумову передав 5 мільйонів доларів кешем та купив Наумову і Баканову дві квартири в будинку біля Маріїнського парку, біля Міністерства охорони здоров'я, там, де славнозвісна квартира Міндича. Всі знають цей будинок. Далі Єрмолаєв не потрапив до санкційного списку, це було навесні 21-го року. Так розповідає підприємець Ваганян.
Вони організували, да, вони організували зв'язок з президентом, який
Вони запропонували відео или аудіо?
відео, який сказав, що все буде добре, якщо Іван дійсно винен, то він за це понесе покарання. І мені все повернуть, Іван і компанія. Ну і на цьому все.
Далі.
І на цьому все.
Просто припинили з вами спілкування?
А просто припинили зі мною спілкування.
Феєрично.
Ваганян також поділився, що коли по його матеріалам відкрили кримінальну справу, йому організували відеозвінок особисто з Володимиром Зеленським. І Зеленський просив Ваганяна не оприлюднювати його матеріали та обіцяв порішати. Порішати, президент, зрозуміли? На цьому в мене поки що все. Підписуйтесь на канал та підтримайте його фінансово, ставши спонсором, за що я дякую всім людям. Спасибі. На добраніч.